Так наш нігтик виглядає через три тижні після протезування системою Pedic від L C N. Сьогодні зробили педикюр і хочемо безпечне та якісне покриття, тому нам ідеально підійде для цього система Recolution від L C N. М'якою рідиною протираємо нігтьову пластину, видаляючи зайву вологу, не порушуючи природний pH. Безкислотна база для гель-лаку Recolution Bond, що сприяє адгезії. Хочу сказати, що всі продукти серії Recolution не містять кислоти і не завдають шкоди нігтьовій пластині. Гелеве покриття надзвичайно еластичне, нанесення в два шари, гарантія стійкості чотири тижні, перевірено. Надсильний блиск і стійкість до сколів і подряпин – це топ-селер. Завершальний етап – це Shine Finish, додає сліпучого блиску, поживні речовини у складі зволожують кутикулу. Система супер крута, особливо для педикюру, адже гнучка, не містить кислоти. По суті, лакове покриття, що висихає у лампі, знімається за допомогою ацетону. Підходить для будь-якого типу нігтів. Дуже надійна і якісна система для натуральної пластини, актуальна як влітку, так і взимку у закрите взуття.